Друзі, всім привіт! Зараз я вам покажу, як ми готуємо саджанці до окуліровки. Ми розсадник плодових, декоративних та ягідних культур. Всіх вітаю на своєму каналі. І сьогодні показуємо уже окуліровку або прививку саджанців дві тисячі двадцять чотири на наступний рік. І покажу вам на прикладі антіпки та аличі. Так виглядають у нас рядки матеріалу. У нас були сильні дощі, ще не встигли зробити мотокультивацію, але в принципі нічого страшного. Є у нас антіпка і алича. Ми будемо прививати. На початку відео я показував вам, як виглядають зарощені, е, зарощений матеріал, тобто матеріал, який ріс, який ні разу не чистився. А зараз я вам покажу почищений матеріал, як він виглядає і для чого взагалі це все робиться. Окуліровка проводиться на стовбурі десять-п'ятнадцять сантиметрів, в ідеалі або п'ять-десять сантиметрів. От покажу на цьому прикладі. Це все у нас тут заросло. І ми це все щищаємо або садовим, або ножем, там, або е, секатором. Кому як звичайно так робить. Я вам покажу в кінці відео, як це все робиться. Це все ми підчищаємо. І так, будь ласка, всі саджанці далі і далі. Там кого десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч. Все це проводиться вручну, чиститься вручну. Цього це дуже великий труд. Зараз я вам покажу окуліровку, як виглядає. Це у нас антіпка, на ній прищіпляється вишня, черешня. Є, звичайно, і кольт, і інші матеріали, на яких можна щось прищіпляти. Але це все знизу розчищається, бо тут саме робиться, е, прививається брунька у нас на цьому місці. І так воно виглядає. Зараз я вам покажу безпосередньо ті рядки, які вже зокулірувалися на попередньому другому полі, а потім безпосередньо покажу, як в принципі воно це все відбувається. Зараз у нас вже кінець липня, з кінця липня там до кінця серпня можна проводити, або навіть до вересня можна проводити вже окуліровку або прививку брунькою. Також є матеріал е, аличі, на ній окулірується у нас абрикос, слива, персик. І є, звичайно, ще матеріал абрикосу покажу. Матеріал аличі ідентично так само, як і антіпка, так само все зчищається, щоб було місце для окуліровки. Тобто це для зручності ножа е, окуліровщик. Друзі, так виглядає вже окулірована антіпка. Тут на ній прищепили або привили черешню, вишню. Ось так, бачите, брунька, ми беремо сортову або потрібний нам сорт бруньки і так прикріпляємо. Так виглядають рядки. І це вже майбутній саджанець, того всі запитують, а чого така велика ціна саджанця? Вибачайте, але ми чекаємо саджанець два роки. Покажу потім аличу вам ще.
You got me, you always got me. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops.